Діяння апостолів, розділ перший. Першу книгу я написав, о Теофіле, про все, що Ісус робив та що навчав від початку аж до дня, коли вознісся, давши Святим Духом накази апостолам, яких собі вибрав. Він також показував їм себе у численних доказах живим після своєї муки, з'являючись сорок день їм і розповідаючи про Боже Царство. Тоді ж саме, як споживав хліб, сіль із ними, він наказав їм Єрусалиму не покидати, але чекати обітниці Отця, про яку казав: «Її ви від мене чули, бо Йоанн хрестив водою, ви ж будете хрещені по кількох цих днях Святим Духом». Отож, зійшовшися, вони питали його: «Господи, чи цього часу знову відбудуєш Ізраїлеві царство?» Він відповів їм: «Не ваша справа знати час і добу, що їх Отець призначив у своїй владі. Та ви приймете силу Святого Духа, що на вас зійде, і будете моїми свідками в Єрусалимі, у всій Юдеї та Самарії і аж до краю землі». І сказавши це, коли вони дивились, знявся угору, і хмара його взяла зперед очей їхніх. І коли вони пильно дивились на небо, як він відходив, два мужі у білій одежі стали коло них і сказали: «Мужі галилейські, чого стоїте, дивлячись на небо? Оцей Ісус, який від вас був взятий на небо, так само прийде, як його ви бачили відходячого на небо». Тоді вони повернулись в Єрусалим з гори, що зветься Оливною, що близько Єрусалиму, день ходи в суботу. Прийшовши в місто, увійшли в горницю, де вони і перебували, а саме Петро і Йоанн, Яків і Андрій, Филип і Тома, Вартоломей і Матей, Яків Алфеїв і Симон Зелот та Юда, син Якова. Всі вони пильно і однодушно перебували на молитві разом з жінками і Марією, матір'ю Ісуса, та з його братами.
Тими днями Петро, ставши серед братів, яких зібралося їх разом до сто двадцяти, промовив: «Мужі, браття, треба було, щоб збулося Писання, яке Дух Святий прорік був устами Давида про Юду, який зробився проводирем тих, що схопили Ісуса. Він же був прилічений до нас і прийняв частку служіння цього. Але, придбавши собі поле за свою злочинну нагороду, він упав сторч головою і тріснув надвоє, і все його нутро вилилось. Оце стало відомим усім, хто мешкає в Єрусалимі, так що те поле було прозвано їхньою мовою Гакелдама, тобто поле крові. Бо в книзі псалмів написано: «Хай огорожа його стане пусткою, і ніхто у ній хай не мешкає», а також «Нехай його служіння візьме другий». Треба, отже, щоб із цих мужів, що були в нашім товаристві за весь той час, коли Господь Ісус жив з нами, почавши від хрещення Йоанна аж до дня, коли Він від нас вознісся, треба, щоб один з них був разом з нами свідком Його воскресіння. І поставили двох – Йосифа, що зветься Варсавою на прізвище Юст, і Матія. І, помолившись, сказали: «Ти, Господи, всіх серцезнавче, вкажи, кого з цих двох ти вибрав, щоб узяти місце тієї служби і апостольства, що від нього Юда відпав, щоб відійти на своє місце». І кинули жереб. Жереб же впав на Матія, і його зараховано до одинадцятьох апостолів. Послання до Римлян, розділ четвертий. Що ж, скажемо, знайшов Авраам, наш праотець, за тілом? Бо коли Авраам оправдався ділами, то він має похвалу, але не перед Богом. Що бо говорить письмо? Повірив Авраам Богові, і це йому було пораховано за оправдання.
Тому, хто виконує якусь роботу, заробіток рахується не як ласка, але як щось належне. Тому ж, хто не виконує, а вірує в того, який оправдує нечестивця, віра його рахується за оправданням. Як той Давид проголошує щасливим чоловіка, якому Бог зараховує оправдання без діл. Щасливі ті, яким відпущені беззаконня і яким гріхи прикриті. Щаслива людина, якій Господь гріха не порахує. Чи ж оце щастя лише для обрізаних, а й чи для необрізаних? Бо ми говоримо, віра була зарахована Авраамові як оправдання. Як же зарахована? Як він уже був обрізаний, чи як ще не обрізаний? Не як він був обрізаний, але як не обрізаний. І він прийняв ознаку обрізання, печать оправдання, через віру, яку мав, бувши необрізаним, щоб бути батьком усіх тих, які вірять, не будучи обрізаними, щоб оправдання було їм теж пораховано. І щоб він був батьком обрізання не лиш обрізаним, але й тим, що ходять слідами віри, яку ще перед обрізанням мав батько наш Авраам. Бо ж не через закон була дана обітниця, зроблена Авраамові чи його потомству, що він буде спадкоємцем світу, але через оправдання віри. Бо коли спадкоємці ті, що в законі, то віра не має сили і обітниця не має вартості. Закон бо викликає гнів, а там, де нема закону, нема і переступу. Тому, отже, обітниця від віри, щоб була вона дарована і забезпечена всім нащадкам, не тільки тим, що з закону, але й тим, що з віри Авраама, який є батько над усім, як написано: «Я настановив тебе батьком багатьох народів перед тим, в кого він увірував, перед Богом, що оживляє мертвих і кличе те, чого немає, наче б воно існувало». Він, проти надії, надіявшись, повірив, що стане батьком багатьох народів, згідно з тим, як було сказано: «Таке буде твоє потомство». Він, не захитавшись вірою, не зважав на своє вже примерле тіло, було ж йому яких сто років, і на завмерле лоно Сари.
Перед Божою обітницею він не піддався зневірі, навпаки ж, скріпився вірою і, воздавши хвалу Богові, зовсім був певний, що він обіцяне спроможен виконати. Тому і пораховано йому це за оправдання. І не про нього одного тільки написано, що то було пораховано йому, але й про нас, яким віра порахується, нас, що віруємо в того, хто воскресив із мертвих Ісуса, Господа нашого, що був виданий за гріхи наші і воскрес для нашого оправдання. Псалом дев'яносто шостий. Співайте Господові нову пісню, співайте Господові, уся земле. Співайте Господові, благословіть Його ім'я, звіщайте день у день Його спасіння. Повідайте між племенами Його славу, між усіма народами Його діла предивні. Бо Господь великий і вельми достойний слави, страшний над усіма богами, бо всі боги поган – то кумири. Господь же створив небо. Велич і краса перед обличчям у нього, сила і слава в його святині. Воздайте Господові сім'ї народів, воздайте Господові славу і силу. Воздайте Господові славу Його імені, принесіть дари і увійдіть у Його двори. Вклонітесь Господові у пишних шатах, тремтіть перед Ним, уся земле. Скажіть між народами: Господь царює. Світ стоїть твердо, не похитнеться. Він судить народи справедливо. Радується небо, і земля хай веселиться, нехай заграє море і його повнота. Поле і усе, що на ньому, хай веселяться. Тоді всі дерева в діброві радісно співатимуть перед Господом, бо Він приходить, приходить Він судити землю. І судитиме по справедливості всесвіт, і по своїй вірності народи.
Книга Приповідок, розділ двадцять перший. В руках у Господа цареве серце, мов води розтоки. Він його куди хоче повертає. Всі путі прості у власних очах людини, Господь же серця важить. Чинити справедливість і суд ліпше в очах Господніх, аніж жертва. Гордий погляд і бундючне серце – це ґрунт для гріха безбожних. Задуми трудящого змагають до користі, а кожен поквапний зазнає нестатків. Надбання скарбів язиком брехливим – марна пустота, що веде до смерті. Насильство злих самих же їх погубить, бо вони зрікаються правдиво чинити. Крива дорога ледачого, а чистого вчинки прямі. Ліпше сидіти на краю покрівлі, ніж з жінкою сварливою у спільній хаті. Душа злого бажає зла, в очах його і приятель не знаходить ласки. Коли картають глузуна, недоросток стає розумним. Як мудрого навчають, він приймає науку. Праведний назирає дім лихого, а злих кидає в нещастя. Хто затуляє вухо на крик бідака, той сам кричатиме, та слухати ніхто не буде. Дарунок, даний тайкома, гнів спиняє, а в пазусі гостинець визиває лють запеклу. Чинити правосуддя праведному радість, а лиходіям – жах. Людина, що збивається з розумної дороги, в громаді тіней буде спочивати. Хто любить радість, той буде злиденним. Хто любить вино та олію, той не розбагатіє.
Злий послужить на викуп справедливого, а зрадливий – на викуп праведних. Ліпше сидіти в землі пустинній, ніж із жінкою сварливою та злісною. В хаті мудрого дорогоцінні скарби і олія, але дурний їх прогайнує. Хто йде за справедливістю і милосердям, знайде життя і повагу. Мудрий вдирається в місто хоробрих і валить твердиню, на яку вони покладалися. Хто стереже уста і язик свій, той стереже від лиха свою душу. Нахаба, чванько – таке ім'я насмішника, що поводиться з надмірною пихою. Бажання ледаря для нього вбивче, бо його руки уникають роботи. Грішник щодня чогось бажає, жадібно, а праведний дає, не жалує нічого. Жертва злих – гидота, а надто, як вони її зі злим наміром приносять. Брехливий свідок загине, а людина, що вміє слухати, завжди матиме слово. Зла людина прибирає самовпевнений вигляд, а праведний вважає на свої вчинки. Супроти Господа немає ні мудрості, ні розуму, ні ради. Коня готують на день бою, але від Господа перемога. Книга пророка Єзекіїла, розділ тридцять дев'ятий. Ти ж, сину чоловічий, пророкуй проти Гога і скажи: так говорить Господь Бог.
Ось я проти тебе, Гогу, верховний князю Мешехський і Тувальський. Я заверну тебе і поведу тебе, і виведу тебе з крайньої півночі, і приведу тебе на Ізраїльські гори. Я зламаю лук у лівій руці в тебе, і виб'ю стріли з правої руки в тебе. Ти упадеш на горах ізраїльських, ти і усі твої ватаги з народами, що з тобою. Я віддам тебе на здобич хижому птахові, усякому пернатому та польовому звірю. В чистому полі поляжеш, бо я сказав, каже слово Господа Бога. Я пошлю вогонь на Магога і на безжурних мешканців островів, і вони взнають, що я Господь. Я явлю моє святе ім'я серед мого народу Ізраїля, і не дам більше не славити моє святе ім'я, і взнають народи, що я Господь, святий в Ізраїлі. Ось це буде і станеться, каже слово Господа Бога. Ось той день, що я казав про нього. Тоді мешканці міст ізраїльських вийдуть і спалять зброю, малі і великі щити, луки і стріли, булави і списи. На сім років матимуть чим палити, не будуть носити дров з поля, ні рубати по лісах, а палитимуть саму тільки зброю. Вони будуть грабувати своїх грабіжників і обдирати своїх обдирачів, каже слово Господа Бога. Того часу я призначу Гогові славне місце на гробовище в Ізраїлі, в Аварім долині, на схід від моря. Вона перетинає дорогу перехожим. Там поховають Гога та всю його гомінку юрбу і прозвуть її долиною гомінкої юрби Гога. Дім Ізраїля ховатиме їх сім місяців, щоб очистити землю. Усі люди країни ховатимуть їх і матимуть то за честь того дня, коли я прославлю себе, каже слово Господа Бога.
І настановлять людей, щоб увесь час кружляли по країні та за допомогою перехожих ховали тих, що зостались на поверхні земній, щоб її очистити. Коли минуть сім місяців, почнуть розшукувати. Вони будуть проходити по країні, і як хто з них побачить людську кістку, то поставить при ній знак, аж поки погребники не поховають її в долині гомінкої юрби Гога. Назва міста теж буде Гамона. Отак очистять землю. Ти ж, сину чоловічий, так говорить Господь Бог, скажи усьому птаству пернатому і усім польовим звірям: збирайтесь, приходьте, сходьтеся звідусіль на мою жертву, що я для вас заріжу, на велику жертву по горах ізраїльських, і їжте м'ясо, і пийте кров. М'ясо войовників будете їсти, і кров князів землі будете пити, баранів, ягнят, козлів, бичків, усіх годованих у Башані. Ви їстимете сить до наситу і питимете кров до сп'яніння з моєї жертви, що я для вас заріжу. Ви наїстеся досита за моїм столом кіньми і вершниками, войовниками та всякими вояками, каже слово Господа Бога. Так я об'явлю мою славу між народами, і усі народи побачать суд мій, що я вчиню, і мою руку, що на них накладу. З того часу і надалі дім Ізраїля зрозуміє, що я Господь. І народи взнають, що то за свої гріхи дім Ізраїля пішов на вигнання, за те, що віроломили зо мною. Я сховав моє лице від них і видав їх у руки ворогам їхнім, і вони всі полягли від меча. За їхні нечистоти та за їхні вчинки я повівся так із ними і сховав моє лице від них. Тому ось як говорить Господь Бог. Тепер я оберну на краще долю Якова, я змилосерджуся над усім домом Ізраїля і постою ревно за моїм святим ім'ям. Вони забудуть свою ганьбу і усі свої віроломства, що віроломили зо мною, коли знов заживуть безпечно на своїй землі, і ніхто їх не буде турбувати.
Коли я приведу назад їх з-поміж народів і зберу їх із земель ворогів їхніх, я появлю на них мою святість перед очима багатьох народів. Вони взнають, що я Господь, Бог їхній, коли, виславши їх на вигнання поміж народи, я знов їх позбираю на їхню землю. Нікого з них там більш не зоставлю. Не буду більше від них ховати лице моє, бо виллю дух мій на дім Ізраїля. Каже слово Господа Бога.